Ще раз всім привіт! Цього разу хочу показати в своєму огляді не власні головоломки, які я виготовив, а головоломки, скажімо, які попали до мене в колекцію. Чому я вирішив про них розповісти? Скажімо, першою моєю головоломкою, яка до мене попала, була ось ця. Їх називають по-різному. До кінця я так і не зрозумів, яка взагалі їх назва, але оскільки отримав таку цікаву річ, вона мені дуже сподобалась, я, скажімо, почав шукати інші. І в подальшому знайшов ось таку. І, і взагалі без всякого орнаменту ось таку. На жаль, я звертався до деяких колекціонерів з проханням якусь зробити ідентифікацію, тобто підсказати мені, як їх називати, але в більшості випадків всі посилаються на ось оцю головоломку. Зверху написано головоломка, а знизу великими буквами, не знаю, чи вам видно, має бути видно, ДОМБАЙ. Тому, відповідно, і всі кажуть, що ця, ці головоломки називаються ДОМБАЙ. Правильно це чи неправильно, я не знаю. Якщо ви знаєте їхню правильну назву, пишіть, тому що це однозначно не світлофори, однозначно відповіді на них немає, вони є різні в розмірах, але, скажімо, це раритетні речі. Інших, по таку, скажімо, такого розміру я не бачив. Вважаю, що це, мабуть, майже повна колекція. На жаль, дуже рідкісна, дуже складно було їх знайти. Скажу так, що якість доволі хороша. У всіх є кульки. Єдине, в цієї я кульки видалив, оскільки вони проржавіли. Але, скажімо, від того збирання трішки погіршилось. Чому? Тому що немає фіксації і інколи елементи, елементи зміщуються у такому плані ось і клинять. Інші, інші, за рахунок того, що в них, що в них є кульки, вони блокуються, тобто фіксується положення і збирати дуже зручно. Ідентична і ця. При тому, що їм вже, мабуть, не один десяток років, вони мають відмінну якість, вони прекрасно рухаються, прекрасно вертаються, ну, звичайно, після змащення, після якоїсь мінімальної реставрації. Я дуже задоволений. Якщо ви знаєте, як вони називаються, буду вдячний за ваші коментарі. Підскажіть, будь ласка, тому що інформації я такої не знайшов. Дякую за увагу.